І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні у мене Том Гейст, "Чудові відмовки". Ось. Авторка Ліз Пічон, видавництво "Наша ідея", графічний роман 8+. Тобто ви вже зрозуміли, що розраховується на те, що першу книгу будуть читати рік. Вона 7+, а це 8+. Ось. Графічний роман — це щось посереднє між коміксом та звичайною книгою. Ось. Там текст написаний як звичайна книга, але його доволі таки мало, він великий, як зазвичай в коміксах, що там береться акцент на саме малюнки, бо в такий заключається фішка коміксів, що вони як якийсь витвор мистецтва. Ти і поглиблюєшся в історію, і можеш візуально дивитися на те, що там є, ось, на події. Ось, малюнки доволі такі криві, неакуратні, тобто дитячі. Ось. Тут розповідається про те, як він дорослішає, ну, взагалі, в усіх книгах, якщо я не помиляюсь, всіх шість, розповідається про те, що він саме по собі стає дорослішим. Тобто там п'ятий, шостий клас і так далі. Ось, як я вам говорила в минулому відео, ця книга є доволі таки токсична, і вона дітей нічого такого гарного не вчить. Ось, і тут розповідається, як викрутись з ситуації, тобто вчить дітей, як я не знаю, щоб так брехати, ось, що я маю таку позицію, що краще хай дитина зізнається і похвалити за те, що вона зізналась, і вирішити якусь проблему, пояснити, чому не можна так робити, краще, ніж наказати, що він, я не знаю, бреше або зробив щось не так, і він буде більше брехати. Ось. Тут розповідається, як я не знаю, якісь. Мені сам формат книги не подобається. Ось. Тут і розповідається, як у нього випав зуб, і різне всяке таке. Ось бачите, навіть Ну просто, у мене немає слів, як описати цю книгу якось. Вона для мене є некомфортною. Я коли читала, розуміла, що діти, я не знаю, які були, я не знаю, з першого по п'ятий клас в 2010-х, тобто 11-12 рік, росли на цьому, і як це вплине на їхню психіку. Бо буквально книги створені для того, щоб людина читала і сприймала якусь інформацію, вона обробляє інформацію, а ця книга не є найкраща, щоб сприймати якусь інформацію. Ось. Тут розповідається, як від чогось відмовитися, чому у тебе була якась причина. Ось. І діти в малому віці можуть сприймати усе доволі таки просто прямо. Тобто тут є якийсь гумор, але він вже для застарілий, але тоді це було смішне. Але діти цього б не зрозуміли, вони б це зрозуміло прямо. Бо я не знаю, в якихось там четвертих, п'ятих і так далі класах розбирають метафори і так далі, бо діти до того віку все сприймають просто прямо. Ти їм скажеш золоті руки, а вони це будуть сприймати як рука з золота, а не те, що людина робить усе дуже гарно, вміло. Ось. Тому можете самі зробити висновки, я не рекомендую. Але, в принципі, якщо вам подобається формат того, де токсична людина, доволі така менш розумна, ніж інші, яка не хоче вчитися, можете прочитати заради сміху. Ось, на всім до побачення!